Барселона готує справжню революцію цього літа. У цьому відео тільки гарячі факти та найсправжні інсайди. Від офіційного трансферу Жоана Гарсії до переговорів з ветераном Іваном Перишичем і можливістю повернення Грімальдо. Тут змішуються реальні угоди, гучні чутки, приховані конфлікти і закулісні інтриги. Усе, що люблять справжні фанати. Підписуйтесь, ставте лайк і поринаємо у саме пульсуюче серце трансферної саги Барси. Жоан Гарсія стає першим воротарським трансфером Барселони в епоху Ганс Хансі Фліка, і, схоже, цей крок може кардинально змінити розстановку сил на останньому рубежі. Офіційне підтвердження угоди дав Фабріціо Романо. За його інформацією, Барса вже оформила документи, виплатить клаусулу в розмірі двадцять п'ять мільйонів євро, а сам Гарсія підпише контракт на п'ять років. При цьому Футбол Трансферс уточнює, агенти гравця вже прибули, фінальні деталі врегульовано, угода практично готова до офіційного оголошення. Мундо Депортіво повідомляє, що Барса може продовжити контракт до тридцять першого року, щоб, щоб розтягнути виплати і адаптувати угоду під фінансовий фейерплей. Однак еф сі Барселона Нотісіас станом на одинадцяте червня стверджує, що контракт розраховано до літа тридцятого року, а остаточний термін буде зафіксований при реєстрації гравця. Що стосується самого Гарсії, йому двадцять чотири роки, і він був найкращим гравцем Еспаньола в минулому сезоні, сто сорок шість сейвів у Ла Лізі, лідер команди, улюбленець фанатів. Перехід до Барселони – його свідомий ви-, вибір. За даними Мундо Депортіво, він розглядав пропозиції від Арсенала та Астон Вілли, але надав перевагу каталонському клубу і заради статусу, і заради шансу стати першим номером на багато років. Тактично цей крок говорить про багато. Барса шукає оновлення та конкуренцію на воротарській позиції. Підписання Гарсії створює прямий тиск на Марка Андре Тер Штегена. За чутками, німецький капітан незадоволений таким розвитком подій і має намір обговорити своє майбутнє з клубом. Паралельно в пресі з'являються версії, що клуб розглядає варіант збереження другого досвідченого кіпера, можливо, Войцеха Щесного, як альтернативу або підміну. Фінансова угода оформлена грамотно. Трансферні виплати будуть розподілені на кілька років, а річна зарплата Гарсії становитиме близько шість мільйонів євро бруто. Це дозволяє Барсі вписатися в ліміт зарплат і зберегти гнучкість для подальших реєстрацій. Але, мабуть, найделікатніший момент – це емоційне тло. Жоан Гарсія – вихованець і зірка Еспаньола. Його перехід до Барселони вже викликав хвилювання серед уболівальників, і сам гравець, за інформацією «Спорт», попросив у клубу часу на гідне прощання. Сторони погодили деталі максимально шанобливо. Агент Гарсії та спортивний директор Барси Деко довго вели перемовини, щоб дотриматися балансу між інтересами всіх сторін. Таким чином, Барселона робить не просто підписання, а символічний крок. Придбання Гарсії – це початок перебудови воротарської лінії та нове дихання боротьбі за трофей. А поки Жоан Гарсія готується до переїзду в Барселону та статусу нового першого номера, всередині клубу назріває одна із найгостріших і потенційно вибухонебезпечних ситуацій останніх років. Мова, звісно, про Марка Андре Тер Штегена. Одразу після оформлення угоди з Гарсією, як повідомляє Мундо Депортіво, керівництво Барселони дало зрозуміти, вони не бачать сенсу зберігати в команді двох високооплачуваних воротарів.
Жорстка економічна реальність і курс на оновлення складу зробили відхід Тер Штегена не просто бажаним, він став логічним кроком з погляду спортивного керівництва. Фінансовий аспект конфлікту став наступною точкою зіткнення. Контракт Тер Штегена діє до двадцять восьмого року, а сума залишку зарплати, за підрахунками Ле Спорт, становить близько сорок два мільйона євро. Німецький воротар наполягає на повній виплаті у разі розриву угоди, тоді як Барселона пропонує компенсувати лише один сезон. Паралельно виникають чутки про можливі варіанти продовження кар'єри. Як пише Daily Express, інтерес до Тер Штегена проявляють Манчестер Юнайтед, особливо у разі відходу Онани, та турецький Галатасарай, який активно шукає зіркового воротаря на сезон Ліги чемпіонів. Поки що жоден із цих варіантів не є пріоритетним для самого Тер Штегена, але тиск з усіх боків зростає, зокрема і з боку головного тренера збірної Німеччини Юлія Нагельсмана. Нагельсман, за даними Білд, стурбований невизначеністю та наполягає на найшвидшому вирішенні питання, інакше участь Тер Штегена в чемпіонаті світу опиниться під загрозою. На найближчі дні, за інформацією Релево, заплановано переговори між самим воротарем, президентом клубу Жоаном Лапортою та Хансі Фліком. Головна мета – знайти компроміс, або фінансовий, або ігровий. Від результату цих зустрічей залежатиме не лише майбутнє самого Тер Штегена, а й остаточна конфігурація воротарської лінії Барселони на сезон двадцять п'ять двадцять шість. Іван Перішич може стати другим трансфером Барселони в це літнє трансферне вікно і, на думку багатьох, одним з найрозумніших кроків клубу. З першого липня хорватський вінгер офіційно стане вільним агентом. Його контракт з П С В завершується, і Барса вже готує офіційну пропозицію. За інформацією Гол, переговори з гравцем перебувають на просунутій стадії. Мундо Депортіво уточнює, що Хансі Флік особисто є ініціатором цього трансферу. У головного тренера та хорватського футболіста спільне минуле. Вони разом виграли требл у Баварії. І Флік високо цінує універсальність і дисципліну Перішича. У коментарі Yahoo Sport зазначено, що Флік бачить у ньому ключове доповнення до своєї команди. Попри вік, Перишичу тридцять шість років, він продовжує демонструвати чудову форму. У минулому сезоні за П С В він забив шістнадцять голів, віддав одинадцять результативних передач і виграв чемпіонат Нідерландів. Це не просто цифри, це показник фізичної готовності і ментального рівня гравця, який продовжує тримати найвищу планку. Sports точка ру повідомляє, що сам Перішич хоче опинитися саме в Барселоні. Його слова про те, що він залишається мотивованим заради участі в чемпіонаті світу двадцять двадцять шість у складі збірної Хорватії, підтверджують його професійні амбіції. Крім того, відсутність трансферної суми робить це підписання надзвичайно вигідним для Барселони. За даними Tericon точка ком, зарплатні очікування Перішича не перевищують один і два мільйона євро на рік, що є цілком прийнятним в умовах фінансових обмежень клубу. Тактично це гнучкий гравець, здатний закривати обидва фланги, а в разі потреби зіграти і на вістрі атаки, і в ролі латераля. Це дає Хансі Фліку додатковий інструментарій для ротації, особливо з огляду на потенційну втому Ямаля та Рафіні впродовж тривалого сезону. Важливо й те, що Перішич може стати наставником для молодих футболістів. Його досвід у Бундеслізі, Лізі чемпіонів та міжнародній арені зі збірною Хорватії – це не просто статистика, а живий приклад для гравців нового покоління. Таким чином, на тлі дорогих цілей на кшталт Луїса Діаса чи Маркуса Решфорда Барселона може отримати якісне підсилення майже без витрат.
Якщо угоду буде завершено, Перішич стане частиною літньої перебудови клубу і зробить свій внесок у оновлення команди Хансі Фліка. Офіційна презентація очікується вже в липні, одразу після вступу трансферу в силу. Алехандро Гримальдо, вихованець Ла Масії, один із найяскравіших флангових захисників минулого сезону в Європі, може повернутися туди, звідки все починалося – до Барселони. За даними Мундо Депортіво, каталонський клуб дійсно розглядає його кандидатуру як один із варіантів для посилення лівого флангу оборони, якщо з'явиться можливість вписатися в жорсткі межі зарплатного ліміту. Гримальдо провів вражаючий сезон у Байері – сорок вісім матчів, чотири голи і тринадцять гольових передач. Він був одним із ключових елементів чемпіонського складу Хабі Алонсо та продемонстрував, що здатен поєднувати надійність в обороні з високим рівнем у атаці. Його досвід, універсальність і розуміння гри в стилі Барси роблять його особливо привабливим варіантом, особливо зараз, коли Алехандро Бальде продовжує боротися з рецидивами травм. Як повідомляє Yahoo Sport, сам Гримальдо не приховує своєї симпатії до Барселони. Він не раз зазначав, що провів ключові роки своєї юності в структурі клубу і завжди був емоційно з ним пов'язаний. Проте, за інформацією того ж видання, його дещо засмутила попередня пропозиція від каталонців. Вона здалася йому недостатньо переконливою як у частині зарплати, так і у структурі виплат. Щодо вартості трансферу, тут Футбол Трансферс і Мундо Депортіво погоджуються. Байер готовий відпустити гравця за суму близько вісімнадцять-двадцять мільйонів євро. Деякі джерела називають і вищу ціну – до тридцяти або навіть сорока мільйонів, але в контексті можливого повернення до Іспанії поріг у двадцять мільйонів виглядає реалістичним, особливо якщо клуби зможуть активувати відповідні відступні. Проте на шляху у Барси не лише фінанси. За Гримальдо також стежать Атлетіко та Мадридський Реал. За інформацією Марка, в Атлетіко його розглядають як можливе підсилення за тридцять мільйонів, а в Реалі як резервний план на випадок, якщо не вдасться домовитися по Альваро Каррерасу. І саме наявність конкурентів може змусити Барсу діяти швидше, якщо вона справді хоче повернути свого вихованця. Поки що офіційної заявки від Барселони немає, мова йде про стадію активного моніторингу. Клуб у пріоритеті зосереджений на воротарській позиції та фланговій атаці, але якщо з'явиться фінансова можливість, угода про по Гримальдо може стати тим самим розумним і недорогим кроком, що посилить глибину складу і укріпить позицію, яка викликала нестабільність у попередніх сезонах. Отже, друзі, літо в Барселоні обіцяє бути гарячим, нові обличчя, гучні імена та неочікувані повороти. Чи залишиться ТерШтеген, чи прийде Перішич, чи повернеться Гримальдо додому? Відповіді вже близько, і лише час усе розставить по своїм місцям. Якщо хочете бути в курсі всіх трансферних вибухів та інсайдів, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Ваш лайк і коментар – найкраща підтримка для нашого каналу. До зустрічі у наступному випуску. Буде ще гарячіше.